Ставте ціль. У вас це вийде. Тримайтеся чого? Інструкції. Довіряйте Богу один одному. У вас це буде. І стійте в цьому. Не здавайтеся. У вас вийде. Якщо у кого не вистачає мудрості, нічого страшного, скажіть: Господи, щось тут проблема якась є. І якщо навіть треба десь смиритися, смиряйтеся. Але хай ця любов Божа наповняє ваші серця, щоб ви знали, скільки це було коштувало нашому Господу для того, щоб до тебе взяти, мене взяти. Скільки людей сьогодні ще не знають Господа. І якщо вони будуть бачити, що між нами оце є блаженство, і ми від нього задоволені, і коли ми йдемо на зібрання, нам хочеться, і ми вітаємо святим поцілунком один одного, як ми сьогодні віталися. Це наскільки приємно. Тому хай Господь прославлений буде через кожного із нас.